США готові на подальші санкції. Заборона на в'їзд деяким українським чиновникам – лише перший крок. Про це заявив колишній посол Сполучених Штатів в Україні Стівен Пайфер. На думку дипломата, Янукович має піти на поступки, зупинити відстріл протестувальників та відмінити диктаторські закони. Утім, Пайфер підкреслив, що кризу українці мають владнати самостійно. Нагадаю, напередодні США анулювали візи деяким українським політикам, причетним до розгону Майдану. Офіційна заява про це з'явилася на сайті посольства США. Прізвища там не називають, адже це заборонено українським законодавством.
Я сподіваюся, що це перший крок. Якщо необхідно, уряд США розгляне додаткові візові обмеження і питання фінансових санкцій. Я вірю, що це матиме вплив на близьке оточення Януковича. Уряду також важливо працювати з Є С. Наскільки я знаю, європейські країни поки не оголосили про такі ж санкції, як США.
Тим часом Євросоюз над запровадженням санкцій поки думає. Голова Європарламенту Мартін Шульц каже, що санкції будуть, якщо насилля в Україні продовжиться. Про це він повідомив в ефірі радіостанції Deutschlandfunk. Нині йдеться про заборону в'їзд до США, до Є С та замороження банківських рахунків. Утім, хто потрапить до чорного списку, невідомо. Раніше з подібною заявою виступив і голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу.